Робилось? І так, колеги, добрий день. На полі, на посіві ячменю ярого. Що хочеться сказати? Починається важко, чесно. Як не одна біда, так друга, тільки що забилося щось з датчиком. І один з датчиків перестав показувати. І тепер мали невеличку проблемку. Але хочеться що сказати, що ви зараз побачите, як сіє сівалка, культивація робилася давно. Я маю на увазі десь числа 10, напевно. Це весняна оранка, тут збирали кукурудзу навесні. Думали, культивувати чи не культивувати. Зараз побачите, яка історія. Ви бачите вже які каміння, ну, наче каміння, да? Стоїть. Ось дивіться, будь ласка. Все-таки весна оранка це не є добре, так чи ні, колеги? Аж бігом, і ви бачите, груда є. Груда є, і зараз її важко розбити, якщо запхнути сюди культиватор, тому що культиватору треба глибше йти, щоб це все порозбивати по великому рахунку, але ще і затрати. Додаткові, мається на увазі пальне, зарплата і так далі. Але подивіться, що він після себе залишає. Так що я вам скажу, дуже-дуже пристойно для після таких грудків, після таких грудок, які є, да? Зараз тут, наприклад, отака. Ну, зараз побачите, проїде він сюди. Залишається нормальний якісний посів. Які питання. Оце вам і історія. Кажуть, хорш гівно. Та не дуже. Успіхів вам!